Мої вітання, з вами Роман Кравченко, це YouTube канал Паненка, і тут ми говоримо про український футбол та не тільки про український футбол. Другий випуск українців в Лізі Європи. З вас подобайка, комент та приємна підписка на цей прекрасний YouTube канал. Ми розпочинаємо з першого матчу, де міг би прийняти участь у цьому матчі Арсеній Батагов. Рапід грав проти Трабзонспора. Рапід обіграв з рахунком 2-0, за сумою двох матчів з рахунком 3-0. Рапід кваліфікувався далі, а Арсеній Батагов весь матч провів на лаві запасних. Сподіваємося, що він в чемпіонаті Туреччини дебютує. І бо далі їх чекає Санкт-Гален в лізі конференції, заключний матч. Чи буде грати Трабзонспор у Єврокубках чи ні, ми дізнаємось уже буквально через 2 тижні за сумою двох матчів проти Санкт-Галену. Далі, Маккабі Тель-Авів грав проти литовського Паневежеса, де грає Андрій Карвацький, і він вийшов у стартовому складі. Провів 46 хвилин на полі і нічим особливим не відзначився, а його команда взагалі поступилася з рахунком 3-0, і вони також покидають Лігу Європи і попадаються в лізі конференції проти уельської команди New Saints. І побачимо, як там вийде, не вийде. Це може, до речі, бути вперше в історії вихід литовського клубу в Єврокубки, тому шанси доволі непогані. Ну, я не думаю, що там уельський футбол аж на підйомі, ну і литовський футбол там не особливо на підйомі. Коротше, буде видно. І переходимо до головного матчу за участю української команди. Там є і українські футболісти, відповідно. Вікторія Пльзень грала проти Криворізького Кривбасу, грали на виїзді Кривбас. І перший тайм був доволі непоганий, ну, якщо дивитися по моментам. По володінню м'ячом все одно більше володіла Вікторія Пльзень, але вони в заключній фазі вони нічого не створювали, в них нічого особливого не виходило в першому таймі. Наприкінці першого тайму два прекрасні моменти мало Кривбас. Спочатку, здається, удар Аду, він пробив по воротам, воротар відбив. І потім з льоту зловив м'яч Микитишин, пробив трішечки невлучно, біля стійки пролетів м'яч. Потім був ще удар у Кузика, він просто вдарив в руки воротаря. І я думав, що ну, зараз вийдуть на другий тайм більш заряджені і зараз зроблять так, щоб ще більше тривожити захист і голкіпера Вікторії Пльзень. Але по класиці, як і в минулому матчі, доволі швидкий гол на другому таймі забиває Вікторія Пльзень. Цей Шульц подав на На Васюліна, якось так, якщо не помилився, то нічого страшного, я думаю. Ось. Подав, він був один, головою пробив 1-0. І все, після цього в Кривбаса моментів 0. Ну, рівним рахунком 0. Були заміни. Було все. І десь сперечався Аду, що ось там десь штрафний на частині поля Вікторії Пльзень, десь гравці не там, де треба, виконують. Я цього взагалі приколу не зрозумів взагалі. Для чого це робити? Не знаю. Якось безхребетно виглядають гравці Кривбасу, коли вони програють в рахунку. Так було проти Вікторії Пльзень, коли вони пропустили два гола. Так було проти Львівських Карпат. І так було в матчі відповіді проти Вікторії Пльзень. От до гола команда є на полі. Далі якась фантастика. Щось не так, щось не тут, щось не там. Все, просто команда розчинилася на полі, в них нічого не виходило. Заміни якісь у Вернидуба прям, ну, невдалі, на мою думку. Прям не то, що там по гравцям, можливо, вони би і підсилили гру, але по таймінгу прям пізно, дуже пізно він міняв. Я би, може, навіть при рахунку 1-0 вже би міняв, вже би щось змінював, вже би йшов би в якийсь певний вабанк. Але цього не було зроблено. І Кривбас вилітає, цілком закономірно вилітає Кривбас. От мені ще не сподобався Аду в цьому матчі. Я не мав змоги дивитися в лайві матч, дивився повторі тоді перший матч. І тоді, ну, навпаки, мені якось більш подобався Аду, типу, він там відкривався, десь там і допомагав партнерам. А тут прям, ну, Аду прям хотів сам забити. От прям думав, що якщо в першому матчі у нього вийшло, то він зараз сам без партнерів може забити цей гол. І були моменти, де Аду в першому таймі, та навіть в другому таймі були такі моменти, що Аду міг би відпасувати десь на партнера, він сам тягне і десь пробиває вище або невлучно і тому подібне. Я цього, ну, приколу не розумію. І тепер взагалі Кривбаса фатальна ситуація, ну, давайте будемо чесними. Якщо Кривбас пройде Бетіс в лізі конференції, це буде свято для українського футболу, бо після тих поразок, як ми програли Шахтар Караганді, там кому? Бешикташу, Спартак Трнава, хто там ще? Славія Прага, кому ми ще поступалися? Цим всім командам, ну, без образ, типу, але вони нижчого рівня, чим, наприклад, там гранди світового футболу, це само собою понятно. І тут будемо грати проти Бетіса, який є такий збитий, хороший колектив з Іспанії, який має класних топових гравців, там Фекіри всякі, Іско. Так, головний гравець, на мою думку, був Родрігес, він був мозгом цієї команди, він в центрі поля керував прям діями, так вирізав, робив кучу чорнової роботи. Але, блін, це Бетіс, а це Кривбас. Я не знаю, якщо Вернидуб знайде ключик, десь молдовський ключик і грати проти грандів, як він грав проти Реала, грав проти Шахтаря в Лізі Чемпіонів, як вони пройшли цю сітку, якщо він знайде за цей тиждень Цей ключик, а тут ще один нюанс. Бетіс от вчора зіграв свій матч, в четвер. І вони можуть зараз спокійно готуватися собі до матчу з Кривбасом. Ви розумієте? А Кривбас ще має матч чемпіонату. Здається, в суботу або в неділю будуть грати в третій годині проти когось. Я тут поставлю, я просто не пам'ятаю, проти кого вони будуть грати. Ось. І ну от що? Ну що тепер робити Кривбасу? Я не знаю, в Бетіса багато вихідних є, відпочинок в них от так. А Кривбасу ще грати матч. Вони грали одночасно, грубо кажучи, Бетіс грав проти Жирони, зіграв в нічию 1-1. І Кривбас зараз грав проти Вікторії Пльзень, зараз матч чемпіонату. Якщо Кривбас хоче потрапити в Єврокубки, я б на їхньому місці в наступні два тури чемпіонату випускав би гравців, які мають менше ігрової практики. Все, просто банально. Якщо вийде основа, ну, можна говорити, що шанси в Бетіса ще більше будуть. Ось такий виглядав другий випуск Українці в Лізі Європи. Там буде підключатися Челсі скоро. А, ні, вони Лізі конференції. Ну, коротше, буде ще підключатися зараз деякі клуби. Тому сліпіть свою подобайку, напишіть приємний коментар. І з вами був Роман Кравченко. До нових зустрічей.